Прямо зараз на наших очах з'ясують стосунки романтики і бунтарі ДОЩ і РОЛЛІК'С.
Мы приглашаем на сцену следующих участников. Это группа РОЛЛІК'С и группа ДОЩ.
Ну а ще що ви можете сказати про свій гурт?
Ну, ми дуже, ну, в душі дуже романтичні самі, ну, хлопці. Хочемо, ну, нести багато позитивного.
Як ви налаштовані на ваш виступ зараз?
Ми налаштовані рвати усіх на клапті і підсмажувати на дикому полум'ї. Ніякої пощади, тільки ріки крові і гори виснажених від слему тіл. Це РОЛЛІК'С.
Встречаем группа РОЛЛІК'С!
РОЛЛІК'С, місто Херсон, альтернативна музика, дві тисячі п'ятий рік. Вже вдруге здають свіжу кров на М один. Їх називають українськими Limp Bizkit, Пі О Ді і Linkin Park. Оберегом гурту є кроляча морда, яка уособлює стрибучість і плодючість.
Привіт, я Павло Гудімов. Я сьогодні підтримую групу РОЛЛІК'С.
Павло Гудімов. Я галерея, я дизайн, я співак, я людина-оркестр.
Так що РОЛЛІК'С, давайте, е- відходьте від годинників і приходьте до музики.
Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити. На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається бити. Усі кулачки догори! Всі до одного! Бий, бий! Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити. На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається бити, бий, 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 сталевий кулак. Перетворися на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Бий, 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 шалений кулак, перетворися на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Тримаючи серце відкритим, неможливо тримати зустрічний удар. Цей час почувається геть розбитим, під гострим прицілом розлючених хмар. Я на очі вже майже нікому до решти слів не знайти. Мені все одно, хто перший з нас ляже, кому доведеться першим піти, а ти бий, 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 сталевий кулак, перетворися на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Бий, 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 шалений кулак, перетворися на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Дайте вас почути, зробіть якомога гучніше! Невже все я роблю не так? Скувати кулак, мабуть, так буде вірніше в моєму Це поганий знак, тому смак соло беру найгірше. Бий, бий, твій сталевий кулак. Мій сталевий кулак, перетворися на кулю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Бий, бий, твій сталевий кулак, перетворися на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. А ти бий, бий, твій сталевий кулак. А ти бий, бий, твій сталевий кулак. А ти бий, бий, твій сталевий кулак. А ти бий, бий, твій шалений кулак. РОЛЛІК'С, свіжа кров, два нуль десять.
Группа РОЛЛІК'С.
Було б дивно, якби я не запитав відразу у Сашка Положинського, як воно тобі, як пацани змінилися за такий тривалий термін.
Ти розумієш, я є давнім не тільки товаришем групи РОЛЛІК'С, але і давнім прихильником групи. Тому, ну, для себе нічого нового я сьогодні не побачив, не почув. Це звичний рівень групи РОЛЛІК'С. Потужно, драйвово, зіграно. Підкачала публіка. Люди, коли вокаліст стрибає зі сцени, не розходитись треба, а ловити і назад його кидати.
Пані Тетяна вже з мікрофоном хоче щось сказати.
Урок всім іншим, а, хто вже виступив і буде виступати далі, а, хто ще не виступав. Те, що ти робиш, треба робити з впевненістю. Ось у РОЛЛІК'Са це вийшло. За stage dive окремі оплески, окреме браво.
Дякуємо!
А наступний гурт, певно, і сам того не знаючи, підкорив моє дівоче серце.
Тоді варто зробити подарунок усім нашим слухачкам та глядачкам. Зараз б точно не завадило дощу, бо вже стає дуже спекотно на наших обох сценах. Група називається «Дотик останнього щастя». Тепер колектив називається просто «Дощ». Тож вдарте дощем по серцях наших слухачок.
Дощ. Запоріжжя, український поп, рок, дві тисячі п'ятий рік. Басист ніколи не виходить на сцену голодним і без пляшечки коли. Вивчали польську мову на фуршеті. Відстежують усі музичні проекти, щоб взяти в них участь.
Привет, я Оля Полякова, и в проекте «Свежая кровь» я болею за группу «Дощ».
Оля Полякова – суперблондинка, втілення фантазій всіх чоловіків і жінок одночасно.
Когда я услышала это название, я поняла, что им прямая дорога в ад. Вот, нет, в смысле шоу-бизнес.
Поехали!
Скверная погода, сильный дождь идет, но я точно знаю, что меня ты ждешь. Капельки дождинки по стеклу стучат, словно рассказать мне о тебе спешат. А, дождь, дождь, капельки дождинки, дождь, дождь, прозрачные слезинки, убегают капли, тают без следа. А, дождь, дождь, смоет все печали, дождь, дождь, капельки умчались, чтобы не вернуться больше никогда. А, дождь споет мне песню о любви твоей и о том, что ждет нас много светлых дней. Мы с тобой навеки связаны судьбой. Ты моя надежда, лучик счастья мой. А, дождь, дождь, капельки дождинки, дождь, дождь, кристальные слезинки, убегают капли, тают без следа. А, дождь, дождь, смоет все печали, дождь, дождь, капельки умчались, чтобы не вернуться больше никогда. Дождь, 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 убегают капли, тают без следа. Дождь, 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 чтобы не вернуться больше никогда. Дождь, дождь, капельки дождинки, дождь, дождь, кристальные слезинки, убегают капли, тают без следа. Дождь, дождь, капельки умчались, дождь, дождь, капельки умчались, чтобы не вернуться больше никогда. Не слышно никого!
Группа «Дощ».
Я хочу дізнатися, як подіяв дощ на наших шановних членів журі, особисто на Олександра Асаулюка.
Ситуація, як в тому прислів'ї, проти лома нет прийома. Таке враження, що, хлопці, е, на вас РОЛЛІК'С впливає вже. Таке відчуття, що музиканти забули, що грати на початку, вокаліст кудись провалився. Це те, що я почув. Хоча в запису я чув драйвовий колектив, в хорошому розумінні слова попсовий. Зараз десь ви кашу манну жували. Не знаю, чому так. Можливо, вони винні.
Час дізнатися, хто з цих гуртів покидає наш проект, хто поїде додому з дипломом. Пане Олександре, оголосіть, будь ласка, результат. З ким ми сьогодні прощаємося?
Так вийшло, троє проти однієї. Хлопці, просто так вам не склалося з жеребкуванням. Ви б мали йти далі, але є група РОЛЛІК'С, я впевнений, от в мене є таке відчуття, що вони не дають концертів поки що на великих стадіонах тільки через те, що Олімпійський в Києві на реконструкції. Тому, ну, така доля, вам диплом.
Решение принято. Да, если Украине нужен второй тартак, пожалуйста, получите.
Ой, хлопці, боже, я не можу це повірити. Слухайте, я знаю, що у вас якась там мега-супер дружба колись була з Положинським. Може, це якось вплинуло на вашу перемогу?
Он всегда против нас. Положинский против нас.
І я, я думаю, і я думаю, що оцей хрестик, єдиний хрестик поставив саме він.
Чого це?
Тож у одній восьмій фіналу зійдуться гурти ар ен бі і РОЛЛІК'С.